Всім привіт, друзі! Хочу розказати про один лайфхак, про одну класну новинку для наших захисників, які в окопах в жахливих умовах продовжують захищати нашу землю від окупантів, а також для тих родин, які практично сутками сидять по підвалах та взагалі не мають ні тепла, ні світла, ні води. Біокамін, пальник, біопіч. Пристрій, який працює за принципом біокаміна, де в якості палива використовується суміш спиртів, основу якої складає етиловий спирт. Ось таке, друзі, біопаливо використовується в біопічці. Рідина, при виділенні якої не утворюється чадний газ, немає сажі, кіптяви, а продуктами згорання є вода та вуглекислий газ. Ось така біопіч з біопаливом дає тепло, світло на приміщення 20-25 квадратів. В комплекті йде спеціальна насадка для приготування їжі. Дуже важливо, тут є захисна смужка, якої не можна торкатися. А так взагалі пристрій дуже легко використовується і навіть при падіннях, якщо він, наприклад, перехиляється, рідина не виливається. Загасити вогонь дуже легко. Просто перекриваємо вогню доступ до кисню. А найголовнішим є те, що цей чудовий пристрій розроблено українськими виробниками. Під час цієї поїздки на схід ми передамо 100 ось таких пічок разом із сотнею 5-літрових каністр біопалива.